Друзі, всім привіт! Доброго раночку! У мене тільки раночок, тому вибачайте, я ще не нафарбована. Показую так, як є, своє рутинне життя, яке воно є. Так, які у мене сьогодні плани? Сьогодні вихідний, тому в планах трішки поприбирати в квартирі, помити підлогу, а ще помити акваріуми, бо дуже заросли знову. Ну, а сходити в магазин, розпаковочка, звичайно, буде. Ну, і саме перше — це приготувати сніданок собі. Чому собі? <laughs> Тому що хочу зробити, хлопці вже поїли, звичайно. Я хочу зробити собі авокадо тости. Авокадо в мене хлопці не дуже полюбляють, а я люблю. Зараз буду показувати, як я їх готую. До речі, купувала його, це авокадо, по дуже гарній акції, здається, по 10 гривень за 100 грам. Таке маленьке, але гарненьке, вже таке достигше. Полежало пару днів і супер. Зараз покажу, як я їх готую. Готуються дуже легко і виходять, як на мене, дуже смачненькі. І так, беру два яєчка відварених, далі авокадо. А ну, зараз постараюся зробити, <laughs> знаєте, по-крутому, як всі роблять. Пуньк. Угу. Таке тверденьке, бачите, не хоче кісточка діставатися. А, оп. Так, я все ж таки її дістала. Так, далі. Сюди авокадінко, таку ложечку, дивіться, як воно зручно. Чинк. Наступний шматочок. Так. Так. Так, є. Далі спеції за смаком я додаю трішки солі, трішки чорного перчику, лимонний сік. І ще додаю <clears throat> зелені, трішки зелені, ось так. Так. І тепер все гарненько вилочкою буду так переминати в однорідну таку масу. Так, оце, бачите, просто вилочкою такого все подрібнила. І чудово. Тепер на сухій сковорідці зроблю собі дві гріночки із сірого хлібчика і потім зверху викладу ту масу з авокадо. Ну що, гріночки вже підсмажилися, зверху виклала начинку цю з авокадо з яєчком на них, і така смакота виходить. Мені приємного апетиту, зараз поснідаю і швиденько біжу в магазин, розпаковочка буде.
Ну що, друзі, час для вас минув швидко, а я вже прийшла з магазину, зараз швиденько зроблю розпаковочку. Що я вам хочу сказати? Кожного разу йдеш до магазину і кожного разу таке відчуття, наче ціни все більше і більше. Це якийсь капець. Ціни капець. Я була в магазині АТБ, чек у мене вийшов на 445 гривень 80 копійок. Ну, 446 гривень. Ось, щоб точно. Так. Сказати, щоб я щось таке багато, багато чогось і прям такого грандіозного купила, ні, але не знаю, ціни. Так, мандаринки взяла. Зараз щось підсіли ми на мандаринки, особливо малий, добре, що їсть фрукти. Так, рис. Рис ось такий взяла. Це хочу припахати завтра чоловіка, щоб зробив плов. Він в нього виходить дуже смачний. Ну, знаєте, як чоловік мій варить плов. Я все підготовлюю, все нарізаю, м'ясо, овочі, а він просто готує з нього. Але все рівно він у нього дуже смачний виходить. До плову ось таку приправку взяла, вона дорога, ви знаєте, 41 гривня ця приправка. Але ж тут дуже гарний склад і немає цукру, бо в основному дивлюся, у складах приправ присутній цукор. Ну, що той цукор лишній їсти, правда? Так, бананчики взяла малому. Взяла ось такі півхлібинки. Що скинулася, в нас хліб вдома взагалі закінчився. Ось такі півхлібинки взяла. Це якийсь новий хліб мюнхенський в АТБ. Я ще, чесно, такий не бачила. У нас склад теж непоганий, цукру немає. Так, моркву ще взяла. Моркву взяла, бо вдома також закінчилося щось все. Так, це дитина попросила арахіс, просто сольоний, захотілося йому погризти. Взяла отаких два сочка без цукру, також оці мультифруктові Спанч Боби, це без цукру. Непогана акція на них, до речі, в АТБ зараз. Особливо для тих, в кого є оця карта АТБ. Три ківі взяла, також малому. Добре, що їсть їх, чудово. І взяла, ви знаєте, мій малий останнім часом підсів на пастилу, він взагалі пастилу любить, на оці цукерочки від Боба. Оце. Знаєте, 20 гривень оця пачечка теж, але побалувати іноді можна. Оце дві такі пачечки взяла таких цукерочок. І все. І оце все на суму 446 гривень. Капець.
Так, зараз все оце розбираю, складаю, переодягаюся і буду починати мити акваріуми, бо акваріуми також капець там позаростали. В общем, по можливості буду показувати. Так, дивіться, ось наш перший акваріум. Тут у нас живуть рибки. Подивіться, як все позаростало. До речі, я не пам'ятаю, я наче вже казала, кому, можливо, потрібні рослинки. Віддам безкоштовно, відправлю куди потрібно, тому що в нас вони дуже швидко розростаються. Так, що в нас тут є? Анубіаси, дивіться, гарненькі кущики, є молоденькі, є звичайні, є міні анубіас. Далі кабомба, ось такі наче гілочки, бачите, як ялиночка. На задньому плані у нас валіснерія, оте високе, це взагалі як сорняк, знаєте, вона розростається дуже швидко, 2-3 дні і все, вона просто заполоняє акваріум. Крім того, що її потрібно підстригати і ще проривати, тому що вона зовсім, знаєте, на передній план так розростається гарно. Так, і ротала ось такі гілочки червоненькі, ось бачите, розово-червоненькі, як ялиночка така також. Зараз я зніму кришечку і покажу ближче. І в нас ось тут такі рибки живуть. Це тернеції, ось різнокольорові, в полоску це бандити, барбуси, вони дуже активні, але дуже шкідливі. Рослини дуже люблять допомагати проривати, вони їх гризуть, знаєте, виривають. В общем, бандити, але цікаві. І трішки у нас тут даніо плаває. Ось такі. А, ну ще он заховався один у нас три сомика тут. Дивіться, як все позаростало, зараз буду чистити. Так, дивіться, показую ближче. Валіснерія, бачите, вже треба підстригати, тому що зовсім отако. Висока-висока лягає. Кабомба, ось така, бачите, як такі, схожа на ялиночку, на сосну, прям такі маленькі, наче, бачите, такі листочки. Так, ось такими, бачите, кущиками високими росте, дуже гарно. Оце не пам'ятаю, чесно. Чесно, не пам'ятаю, як називається. Також таке високе росте. Так, анубіси. А, ось оце. Ой, тут світло трохи може. Ротала, бачите? Такі розовенькі гілочки такі. Ой, воно трішки запуталося тут таким кущиком. Гарненько, мені подобається. У нас тут є звичайна оце, а є, здається, індіко, ротала індіко. Ось, в неї трошки листочки длинніші, длинніші, бачите? Але схожа. Ось такі рослиночки.
Друзі, ну що, акваріуми помиті, трішки поприбрала. На сьогодні, в принципі, все. І ще хочу похвастатися гостинцями від нашого дідуся, тобто від папи чоловіка. Передав нам смаколиків. Я вже колись показувала, він вдома робить, коптить і курочку нам коптив, і буженінку нам коптив, і ковбаску робив. І сьогодні також привіз смаколики, похвастаюся трішки. Ну, це знаєте, щоб я не похудала, бо я стараюсь похудати останнім часом. <laughs> Ось такий гарний шматочок щоковинки закоптив сам. Я думаю, що від пару шматочків нічого не буде. Ну, це гріх його не їсти, тому що аромат стоїть просто неймовірний, дуже-дуже смачне. І зробив ковбаски. Зробив на пробу сиров'ялену ковбаску, щоб ми скуштували і вони скуштували, чи вона смачна, чи на Новий рік робить, чи ні. Що я вам хочу сказати, вона неймовірно смачна. Ось одна більш сальцем, а одна менш сальцем.
Дуже-дуже смачна, це ми вже спробували. Ну, як, це були по половинці, не думайте, що ми вже півпалки <laughs> з'їли. О, але дуже-дуже ароматна. І ось дивіться, в розрізі також, в принципі, схожа на магазин, але, як на мене, ще смачніша. Дуже-дуже смачненька. Так що будемо смакувати. Ось такі справи на сьогодні. Всім дякую, що були зі мною, подивилися сьогодні, як пройшов мій день. Дякую вам, гарного вечора, тихої ночі і до зустрічі!